Вітаю! Знаходимося в саду на сорті Голден на Вінниччині. Тут ми проводили прорідження і показували вам результати, як тако класно плоди осипалися даним препаратом Globaryll. Така у нас є класний чудо-препарат, який допомагає залишити потрібну кількість плодів. Він на основі 6-бензиладеніну, цитокініну, гормону. Практично неможливо зробити перепрорідження. Він один із найбезпечніших препаратів по діючій речовині для прорідження, які застосовуються як в Україні, так і в світі. А тепер показую самі насадження. Тут сорт Golden, було прорідження, і якщо подивитися зараз, ось, практично ніде немає два плоди навіть з одного кластера, з одного плодового утворення. Скрізь залишилося по одному, ну, звичайно, що трапиться по два, але ось така ситуація. Що називається вирівняність плодів? Тому що Globaryll стимулює активний поділ клітин, це стимулює розмір плоду або наростання. І тоді, коли приходить людина збирати, то менше калібрів на дереві. Тобто від там 55 чи 60 і до 90 їх буде не так розкидано, не 20, 30, 40%, а буде чогось там, яке не доросло або на сонці попеклося, там декілька відсотків. Звичайно, щось буде велике, а здебільшого плоди будуть вирівняні по калібру. Якщо ви вдало провели прорідження, гарно захистились, гарно підживились. І тоді ось так, наприклад, це там 75-80, 75-80, це якраз 75, 75, 75, 75, 75 чуть більше, чуть менше. Тобто плоди вирівняні. І так можна пройтися, давайте пройдемося. Тут так само плоди вирівняні, на даній деревині, навіть внизу, там, де дійсно було по два, вони не сильно коливаються в розмірі. Немає такого сильного перепаду, що плоди мають розбіжність. Це також одна із переваг Глобарила. Тому, якщо хочемо мати гарний врожай поточного року і врожай плодові утворення, ось вони. Давайте тут. Ось вони, ось вони наступного року. Робимо прорідження для того, щоб дерево віддихнуло і думало про врожай наступного року. А ми будемо їй допомагати. Гарних врожаїв!